Ми залежні. Але знаєте, коли Ісус сказав, всі мене залишили, але я не один. Мій батько зі мною. Знаєте, це остання інстанція, яку людина знаходить, шукає, знаходить в кінці своїх переживань, страждань, і всіх лих своїх, він приходить до Бога і починає розповідати свої проблеми. Навіть коли нікого немає навколо. Оце єдиний, хто гідний того, щоб від нього залежали всі ми. Дай Боже, щоб всі ми усвідомили колись-небудь, що ми потребуємо спілкування, прийняття, родини. Ми потребуємо людей, які нас приймають. Нам потрібні ці стосунки. Ви скажете, я і Бог, мені більше ніхто не потрібен. Ну, то знову приходимо до моменту, коли я скажу, це не зовсім правда. На землі, поки ми живемо в тілі, і у нас є душа, нам потрібна душа. Коли ти починаєш усвідомлювати весь цей ланцюг взаємовідносин, ти розумієш, ти сам по собі ніхто. Я сам по собі в цьому світі ніхто. Кожен з нас повинен усвідомити, що ми залежні не тільки від Бога, але й від людей. Якщо у нас немає такого ж рівня любові до ближнього, як і до Бога, то у нас немає і любові до Бога. Це все самообман. І ось чому наша залежність, вона повинна привести нас до зростання в любові. Залежність від певних речей, вона дуже небезпечна. І є залежність позитивна, яку нам треба враховувати і будувати цю залежність. Бог нас створив всіх різними. Але знаєте що? Коли йдеться про стосунки, Павло говорить, ми всі в тілі Христа є членами тіла. Порізь ми відірвані члени. Ми помремо одне без тіла. Тому що саме в тілі, коли знаходиться орган, він має живлення, він має поживу, він має кров, він має все, кисень і так далі. Орган живе, коли він в тілі. Я залежний від тіла Христа. Я залежний від Церкви Божої. Я залежний від Слова Божого. Я залежний від Бога в контексті Його присутності всюди. Не спішіть бути незалежним. Я там був, як молода людина. Я вже тікав з дому. І знаєте, я зрозумів, що без рідні погано, складно. Мудрість приходить з роками. З роками. Не тікайте від людей, біжіть до людей.